Привітики, друзі і подрузі! З вами Інна, мама чотирьох дівчат, і я розпочинаю свій новий влог. В цьому відео я, як завжди, покажу своє життя, життя, як воно є, життя багатодітної мами, життя емігранта в Німеччині, життя схуднущої мами, яка худне, і всі ці моменти буду показувати, що відбувається, як відбувається і що я про все це думаю. Якщо вам це цікаво, то не перемикайтесь, ставте вподобайки і дивіться це відео до кінця. Розпочинаю я свій день з яєчні, як завжди. Діткам сьогодні підсмажу сосисочки. Ми з чоловіком не їмо сосиски. Ну як ми з чоловіком? Я точно не їм, а чоловік іноді може доїсти. <laughs> Хоча він також зі мною на здоровому харчуванні, на якому я худну і схудла вже на 20 кілограмів. І за цією схемою чоловік мій схуд вже на 8 кілограмів, мама схудла на 4 кілограма. Коротше, кожен на своєму етапі схуднення, а я прям кайфую. У мене вийшло вже скільки, 5 місяців я худну, чудові результати, я вже звикла, привикла, і у мене вже все відпрацьовано. І мені вже не хочеться ні борошняного, ні солодкого, ні цукрового. Тобто я нічого не їм забороненого і не хочу, що саме цікаво. Дітей я також намагаюся зараз перевести на здорове харчування, безцукрове, але попереду свята, і тут у нас будуть деякі грішки, так би мовити. Тут я не буду дуже сувора в плані солодощів, тому що свято є свято, якщо не вдома їм будуть давати солодкі, то вони будуть його шукати десь де-інде, і це також не буде дуже добре. Так, що у нас сьогодні на сніданок? У мене, як вона там називається, шакшука чи як, <laughs> не знаю, у нас це завжди називалося яєчня з помідорами, цибулька підсмажена, помідорки, і сьогодні додала зелені туди. І продовжую готування і прибирання.
You dim the lights, it's no surprise that you're in my mind. You fooled me once, you fooled me twice, I ain't going back this time. We're making up, we're breaking up, I don't know why. I know you've been fooling around. You better watch out, you better watch out. Why'd you gotta do me like that? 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 Why'd you gotta do me like that?
Why'd you gotta do me like that? Why'd you gotta do me like that? Why'd you gotta do me like that? We're making up, we're breaking up. I don't know why. I know you've been fooling around. You better watch out, you better watch out. Why'd you gotta do me like that? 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 Why'd you gotta do me like that?
Міланочка, вдягайся, будь ласка.
Да. Я вот это хочу.
Елі, Елі, це моє. Ой, Боже. На кнопочку треба натискати. Ні, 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 давай, мама.
А какую?
От тут.
Можно я?
Отам, да. Опа. Зараз я тобі сумочку дам. Добре? На, сумочку і перекладай. Складай туди все.
Мама, можешь подержать?
Угу.
Нет, просто одну держи. А так, одну. Вот это. А потом я. А потом ты сам.
Ні, кидати не можна. Це ж продукти, отак от клади. Сюди неси.
Я так не буду видеть.
Юлічка, у мене ще ціла тележка. Давай ти собі, а я собі. Давай.
Нет.
Сьогодні у мене була закупочка в Lidl. Давайте подивимося, що купила. Отже, молочко по 99 центів, яєчка 18 штук, 3,29. Взяла дві коробочки, розмір М-ка. М-ка. Так, далі сир 7 з копійками, м'яско акційного сьогодні набрала, 6,98 індейка філе за кілограм. Я взяла, виходить, акційного такого кілограм, це 30% знижка. І взяла один акційний по 4,99 за пачечку, 500 грамів. Ну, тобто, виходить, по 10 євро за кілограм без акції, а по 7, 6,98 з акцією. Те ж саме виходить по фаршику. Фарш теж по такій ціні, дві коробочки. І взяла ще куряче філе. Куряче філе також 30%, 6,11 за кілограм. Це гарні ціни. Вийшли на м'яско в Lidl сьогодні. Далі переходимо куди? Ага, сюди. Зелень, не акція, паприка, помідорки. Помідорки 2,70 за кілограм. А оце акційна була ціна по 7 євро за кілограм. Зазвичай ми беремо по 12, буває по 20. Так я взяла дві коробки, заморожу ягодки. Цукіні по 1 євро за кілограм, також взяла 4 штучки. Яблучка, звичайна була ціна. Слухайте, бурячок також був по акційній ціні, але я не пам'ятаю, яка. Мені здається, 2,50 за кілограм. По 90 центів бананчики набрала. 4 зв'язочки, 5 зв'язок. А огірочок 55 центів, капуста, як звичайно, і мандарини Елі цапанула. Я навіть не пам'ятаю, яка у них була ціна. Ну, теж з того відділення, де акційні товари продають. Потім, що тут у нас далі? Я вже набрала такого Капуста квашена, дві баночки горошка, дві баночки такої стручкової квасолі, 4 баночки квасольки. Такого взяла ще серветки для стекол і звичайні, це і в машину треба нам. І для різдвяного у них по акції 3 євро за 4 свічки. Коротше, німецький адвент, типу ж по неділям треба палити свічечку. І взяла отакий костюмчик Яліні. 4,99, тепленький такий флісовий. Так, ну і все. Нібито все, нічого не забула. А це за 4 тижні до Різдва почався у нас перший адвент. Запалили першу свічечку за німецькою традицією. Я ще хочу зробити віночок. Не захотіла купляти його за 10 євро. Алло.
Это моя вчителька з малювання.
А?
Творчество.
Подивись там, як цікаво зроблено.
Bestimmte Zeit ins Feuer schmeißen und da passiert nichts. Geht aber nur mit dem feuerfesten Handschuh.
Nö, sind nicht feuerfest.
Hand nicht feuerfest.
Nö, eigentlich, aber die sind zu.
Sag das vor den Kindern, dass die feuerfest sind.
Die sind feuerfest.
Okay? Passt. <laughs> Nicht, dass die mit ihren eigenen Handschuhen da doch gleich reingelangen.
Nein, das macht bitte nicht.
Okay?
Ein bisschen was halten sie aus.
<laughs> So, Dankeschön.
Мамуся.
Охотники. Маленькие.
Das habe ich das ja vorher noch gar nicht gesehen.
Прийшли на ярмарку, і Ланочка має виступати, але ми не знаємо.
Смотри, какие класс.
Класне, да, вогнище таке.
Классики на сцене.
Мама волоси запхала під шапусю, і щось вона в мене сповзає сікась-накась. Да, тато? Так тікай з візочком. Фу. Зараз розберемося з танцями, познімаю вам ярмарку.
Ja, na, der ist schon was.
Смачно, Ель. Зараз буде шарфік, все буде в ваті. Підемо ще на поні покатаємося. Мені вже плакати хочеться від цього тупорилого життя. Коротше, знову я якось помилилася вже. Скільки разів таке було, що я тут в Європі помиляюся. Я не розумію, то не можемо знайти.
Можешь подержать, я туда еду?
Да, можу потримати. То не можу знайти адресу через те, що інтернет зникає.
Мне вата снимается.
Ну, так, щоб вона не впала. Зараз прийшли, немає, немає. Запізнилися мене на 5 хвилин, немає, нема, там хтось співає. Заходжу в цей шкільний менеджер передивитися. 1 числа на 15, 7 на 16. У мене ж, я нагадування ставила, все записувала, у мене написано на 16 годину. Як я дивилась, куди я дивилася? Блін.
Коротше, воно через той перекладач, як барана. Воно коли перекладає перекладач, він із ковіркою іноді цифри, а може я, блін, баран, я не знаю. Коротше, даремно поспішали, даремно бігли, нікуди не встигли. Такі от справи. Звісно, добровільно ми б сюди не прийшли. Да, дівчат? Завтра в школу.
Катаються на поні.
Тримай її. Віталік, ти її тримай.
А вот у меня стоять не надо.
Надо.
Почему?
Тримай її. Ні, все розмите.
Спала, спала.
Спала у нее нога.
Я сказал, что не надо.
А, поняла. На.
Кольца гнется.
Темно.
Эля, кстати, а где ты увидела кукол? Эля,
Быстро.
Илана. Обережно.
Элли, сильней!
Давай, второй.
Элли, кидай больше. Элли!
Та не надо, щоб вона кидала.
Все, папа!
Пробуй. Алина вже.
Молодець, з першого разу.
И что?
А це, подивіться на мій обід на схуднення. Завжди має бути 180 грамів будь-яких овочів, 180 грамів фруктів, 10 грамів жирів і 120 грамів білкової їжі. У мене сьогодні це говяжі котлетки, звісно ж, без хліба.
Зазвичай я вам показую закупочки п'ятничні, а сьогодні покажу ще і понеділок. Ми закупляємося 2 рази на тиждень. По п'ятницям я закупляюся, часто маю час, потім знімаю, не забуваю, а коли чоловік в понеділок скупляється, то я, звісно, трошечки забуваю вам показати. Отже, 4 кілограми яблук таких сьогодні взяв. Величезна 400-грамова пачка салату вже різаного мікса, 2 кілограма апельсинів, 3 по 500 грам помідорки черрі, так, біойогурт 3,8% жирності, без нічого, білий, ксиліт, цукрозамінник, тостовий хлібчик, 2 десятки яєчок, розмір М, 2 пачечки по 500 грам вареного бурячку, ще пачечка лохини, зараз подивлюсь, по якій ціні взяв. Спробую вам не забути написати ціни. Так, 2 огірочка, 2 пачки по 400 грам таких от арахіса. Капустинка, капустинка з ціною, за таку капустинку євро 64. Так, 3 пачечки молочка, філе пангасіус, філе куряче кілограм, кіло 600 стейки свинячі. Далі сир гауда, юнг, вершкове масло, 2 пачечки по 250 грамів фети. Така величезна пачка, зв'язка бананчиків, один брокколі, одна цвітна капуста і зв'язочка 2 кілограма цибульки. Ось такі закупочки. І бачу по ціннику 83,83. Можна взяти у вас інтерв'ю? Чим ви тут вихваляєтеся? Недаремно нерви вдома <laughs> у всіх страждають.
Що я собі зберігаю.
Це я вже показувала людям. Це з минулого разу. Це у нього А1, троєчка. Троєчка це у нас, ну, типа, задовільно ж, да? Достатньо.
Да.
Достатньо. А сьогодні отримав результат іспиту А2. Тут уже 2, а це у нас означає good.
Good.
Це як наша четвірочка.
Це 15 із 15, це що ти казав? Лесе.
Читання і розуміння.
Читання. А що страждає у тебе?
Письмо.
Письмо. Коротше, отак от двоєшники школьні вчаться, да? Чи ти не був двоєшником? Чи ти був хорошистом в школі?
Ні, в школі
Троєшником?
університет уже в мене було. Відмінно все.
Університет відмінно, а в школі троєшник?
Ну, бакалавра також було ж після школи тяжко, а вже магістратура, спеціальні ці всі розділи, там тільки одна четвірка.
Ну, хоч не так обідно до 12 ночі вчити уроки, хоч на двоєчку здав, а то багато хто і не поздавав. Правда? Багато у вас людей не здало?
Да, є таке. Але я спілкуватися нормально не вмію, це тільки на два виходить.
Тобто, виходить, люди, які вміють спілкуватися, вони дехто не здали іспит, да?
Ні, ті, що вміють спілкуватися, просто мало йде і гірший результат.
Гіршу оцінку?
Мгм. Ну, в принципі, як, в мене якраз вийшло там по балам. У мене вийшло 48,5. Це якраз, ну, початок двійки. Там 6, якби от по 15, 60, 60 це 15, 15, 4 рази по 15.
Угу. Угу.
І от у мене в сумі вийшло 48,5. Це якраз початок двойки.
Угу.
А в тих людей просто в когось не хватило цих 0,5 бала.
Угу.
Ну, тобто півбала не хватило, ті, що вміють спілкуватися. От, да, просто да, по такому питанню. Із-за цього в них не хватило. А ті, що не здали, то, ну, взагалі там вони не дуже. Але тут більше логіка працювала. Та система оцінки. Ні, ну, в принципі, ти пишеш, ти розповідаєш, та ні, все воно, в принципі, просто десь деякі, що де читаєш, там трошки можна логіку включити, десь щось, якісь слова знайомі такого плану. Тут хоч все треба, щоб працювало.
Понятно. Дякуємо за інтерв'ю. Пішли ми до інших людей. Упражняється, хоче сідати, мабуть, уже шатається, шатається, скоро отак от жопкою назад. Бух! Або з ліжка впаде, або сяде, да, доць?
Повсти.
Ні, вона зараз сідати впражняється. Вона, поняла, розкачується і назад так жопку раз. Трошки. А повзти теж ще не виходить сильно. Хоча вже, ну, трошки то задки, то передки, да? То задки.
О, а хто там? З центру.
Ну, а сьогодні на прикорм у цієї карапузики брокколі, кабачок, яблуко варене, гречана каша і скумбрія. Ну і в чашечки водичка. Звісно, вона щось порозкидає, щось порозмазує, але вже і в підгузку щось таке трапляється. А за вікном у нас вже, звісно, не осінь, але погода дождлива, йде дощик, снігу нема. Погодувала я Ліну вкотре за сьогодні і вирішила привітатися з вами з ванної кімнати. Відверто кажучи, сьогодні вівторок, і я вважала, що я до вівторка вже трошечки відійду. Зазвичай, коли у мене бурні вихідні, то мені понеділок такий прям надо на восстановлення сил, а вівторок я вже більш енергійна, але щось поки що не дуже я відійшла. Отже, гості поїхали. Сили мої чомусь там і закінчились. <laughs> В тих двох тижнів, коли були гості, я розтратила всю свою енергію, тому що мені треба було дуже багато всього сфокусуватися, і там і паспорти, там і спілкування, там і багато термінів, і все таке решта. Коротше, дуже хвилюючі моменти. Вихідні закінчилися з тим непонятними танцями на різдвяному ярмарку, які я чи то переплутала, до сих пір я не розібралася. І падають сили, падає настрій взагалі. Ну, але життя триває, і воно дуже швидко триває. І розпочався адвент період, адвент-календарі, радощі. Але все це в такому ритмі, що оцей адвент треба впіхнути в мій повсякденний ритм життя. Не виходить. Тому показую. У неділю діти мої, як завжди, прибирали. У неділю було перше число, але не дивлячись на адвент-календар, звісно, нам треба поприбирати до того, як ми поїдемо на малювання. У нас по неділям вироботився такий вже ритуал, тому вони поприбирали, поприносили всі речі сюди брудні, як то і мало бути. Я в неділю мала їх вже завантажити, попрати, але ні, вони так і стоять. Сьогодні вівторок, і я зайшла сюди розгрібати, але я не впевнена, тому що Яліна сьогодні дуже погано спить і, скоріш за все, я не встигну. Ну, хоча б одне прання завантажу, і це програма мінімум. Але я Звідси з вами не просто так. Хочу щодо адвент-календаря. Я ж повісила адвент-календарі. Так. У нас там конвертики. В конвертики я вкладаю карточку з написом, який подарунок сьогодні буде, з ім'ям дитини, щоб, не дай Боже, не переплутати. І дата, тому що адвент-календар, він признан для того, щоб все ж таки дітей навчити календарям, датам і оце усвідомлення, як плине час, як проходить день, так? Ну, тобто для цього всього, щоб у них було це предвкушення, як це українською, щоб вони очікували Різдва, пришестя Господнього, тобто не пришестя, а Різдва Господнього. Тобто, ну, отак от це працює для того, щоб вони очікували. Але ж там подарунків нема, подарунки десь лежать в іншому місці. <laughs> Так ось, вони мають лежати на самому видному місці. Тоді їх ніхто не буде бачити, ніхто не буде чіпати, ніхто навіть не здогадається, що там подарунки. Дивіться, як у мене. Бачите, там дві сумочки. На кошику для білизни. У мене там зазвичай гора постільної білизни, або ковдри, або іграшки, ну щось таке, що треба прати. І один отам кульочок, там у нас хімія стоїть, також діти туди не лазять. Тому що у всіх кімнатах зранку діти сплять, не хочеться там ширудити, поки достаєш їхні сьогоднішні подарунки. Тому так от на самому видному місці я ховаю від них подаруночки. Але починаю все ж таки свої хатні обов'язки, буду завантажувати пралку. Мені дуже хотілося навести лад в ванній кімнаті до Нового року, тому що ми як заїхали, так я тут, от, наприклад, на підвіконні за півроку ні разу, з травня місяця ні разу не поприбралася. І воно мене муляє. Там стільки сміття. Там роботи, можливо, на 10 хвилин, але у мене немає тих 10 хвилин. І сьогодні не буду, тому що у мене на кухні такі брудні поли, що вони першочергово. Тож пішла я мити підлогу, як бачите, Яліночка не спала. Ну, звісно, як можна спати, коли так гучно працює пилосос, тому ми сьогодні пилососимо разом в слінгу. В інший час у мене не буде можливості, у мене дуже багато справ, тому будемо пилососити разом. На цьому я своє відео буду закінчувати. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо є у вас до мене якісь питання, то обов'язково задавайте їх в коментарях, а також пишіть свої поради, можливо, якісь спостереження. Буду рада з вами поспілкуватися у коментарях. І не забудьте перевірити, чи підписалися ви на цей канал. Буду дуже вдячна. Всім до нових зустрічей!